Історія престолонаслідування у родині Габсбургів складна і заплутана. Представники цієї династії на піку своєї могутності посідали трон у половині країн Європи. Не дивно, що це зрештою призвело до кризи престолонаслідування не гіршої за сюжет «Гри престолів». Найбільша така криза вилилася у війну за австрійську спадщину. Ще задовго до неї, у 1703 році, два сини імператора Священної Римської імперії Леопольда І Габсбурга, Йозеф та Карл, таємно підписали взаємний пакт про престолонаслідування. Цю угоду розробив сам імператор під час боротьби молодшого сина Карла за іспанську корону. Основна ідея полягала в тому, щоб розділити владу між рідними братами. Після смерті їхнього кузена Карла II Зачарованого, останнього з іспанських Габсбургів, його землі за задумом австрійських Габсбургів мали б перейти до них, а саме до молодшого сина імператора Карла, в той час як його старший брат за давньою традицією мав наслідувати батька в Священній Римській імперії. Для реалізації цього амбітного плану австрійським Габсбургам потрібно було виграти війну за іспанську спадщину. За взаємним пактом про престолонаслідування існувала доволі складна система, яка з одного боку поділяла владу між Йозефом та Карлом, а з іншого мала сконцентрувати цю владу в австрійських Габсбургів. За Йозефом Габсбургом, який був старшим сином, мав наслідувати його син. Але у разі відсутності сина спадкоємцем ставав молодший брат, тобто Карл. Якщо ж самого Карла вже не було б серед живих, то наслідувати йому мав вже його син. У разі відсутності нащадків за прямою чоловічою лінією спадкоємицею ставала старша донька Йозефа – Марія Жозефа, а за нею молодша донька – Марія Амалія. Доньки Карла, який на той час взагалі не мав дітей, в теорії могли наслідувати своїм двоюрідним сестрам. У разі перемоги Карла у війні за іспанську спадщину, за умовами пакту зберігалися ті самі умови. Іспанський трон мав наслідувати син Карла, але далі старший брат Йозеф, потім його син, а згодом доньки. Як і у випадку з імператорською владою, у самому кінці черги на іспанський трон були ще ненароджені дочки Карла. У 1705 році Леопольд І помер. Йозеф І Габсбург став правителем Австрії та імператором Священної Римської імперії. Тим часом молодший брат Карл продовжував боротьбу за іспанський трон. Вже через 6 років новий імператор захворів на віспу та помер. Його єдиний син загинув у дитинстві ще до укладання пакту, тому корона зрештою перейшла Карлу. Вже через 2 роки правління Карл VI Габсбург встановив новий закон про успадкування престолу.
Прагматичну санкцію 1713 року, за якою владу в разі відсутності у нього синів наслідували його доньки, а не племінниці. На той момент він вже був близьким до визнання своєї поразки у війні за іспанську спадщину. Австрійським Габсбургам не вдалося захопити владу на Піренейському півострові, а мирну угоду підписали у 1714 році. Водночас імператор все ще був бездітним. Син Карла народився лише у 1716 році та помер ще до першого дня народження. Втім, невдовзі у нього народилося дві доньки, старшою з яких була Марія Терезія. Імператор одразу заборонив обидвом племінницям брати шлюб, доки вони не відмовляться від права на трон. Вони виконали умови. Вже через 5 років Марія Жозефа та Марія Амалія вийшли заміж та офіційно відмовилися від претензій на престол Священної Римської імперії. Карл VI почав активно домовлятися з іноземними правителями про міжнародне визнання прагматичної санкції. До кінця його життя лише курфюрства Саксонії та Баварії, з правителями яких й були одружені племінниці імператора, не погодилися визнати санкцію. Тоді як Іспанія, Пруссія, Голландія, Великобританія, Франція всі формально підтвердили право Марії Терезії на наслідування престолу. Таким чином, після смерті Карла VI Габсбурга у 1740 році саме Марія Терезія мала стати правителькою Габсбурзької монархії та імператрицею Священної Римської імперії. Карл за прямою чоловічою лінією був останнім нащадком австрійських Габсбургів, тому Марія Терезія не мала прямих конкурентів. Проте, незважаючи на нещодавнє визнання, для Прусії, Франції та Іспанії сходження молодої імператриці стало приводом до порушення власних обіцянок. Війна за австрійську спадщину офіційно розпочалася з того, що війська Фрідріха II Великого з династії Гогенцоллернів, який до того ж року тільки-но став пруським королем, вторглися у австрійську провінцію Сілезія. Так розпочалася низка сілезьких війн між Прусією і Австрією, що завершилася разом із Семирічною війною остаточною перемогою Прусії у контролі над Сілезією. А поки що у 1741 році Фрідріх Великий переміг у битві при Мольвіці та вперше окупував Сілезію. Ця поразка Габсбургів прискорила утворення антиавстрійської коаліції, до якої, крім Прусії, увійшли Франція, Іспанія, німецькі курфюрства Баварія та Саксонія. У кожної з цих держав були свої цілі. Французькі бурбони хотіли захопити австрійські Нідерланди. Іспанські бурбони, які на початку століття перемогли у війні за іспанську спадщину, претендували на італійські володіння Австрії. Курфюрсти Баварії та Саксонії, одружені на кузинах Марії Терезії, завдяки своїм дружинам могли претендувати на спадкові права Габсбургів. На боці Марії Терезії у війну за австрійську спадщину виступила Велика Британія, що мала давнє суперництво із Францією та Іспанією.
Пізніше до цього союзу приєдналася Голландська республіка. У 1741 році баварсько-французькі війська захопили Прагу. Вже на початку наступного року чоловіка Марії Амалії та курфюрста Баварії Карла VII Альбрехта коронували як імператора Священної Римської імперії. Сама Марія Амалія стала імператрицею-консортом. Її старша сестра Марія Жозефа, дружина польського короля та курфюрста Саксонії Августа III, відмовилася від претензій на престол на користь своєї молодшої сестри. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Тим часом Марія Терезія погодилася на перемир'я з Фрідріхом II ціною визнання пруської анексії Сілезії. На дії баварсько-французьких військ та коронацію Карла VII Альбрехта австрійці відповіли відвоюванням Праги та подальшим вторгненням на території Баварії, включно із захопленням Мюнхена. Більшість території нового імператора Священної Римської імперії завоювала Австрія. Карл VII Альбрехт втік до нейтрального Франкфурту. Втім, у 1744 році Фрідріх II порушив мирні домовленості з Австрією та зробив ще одну спробу захопити її території. Він здійснив інтервенцію до Богемії та захопив Прагу. Нова кампанія пруського короля змусила австрійську армію відступити з Баварії, щоб захистити власні території. У кінці року Карл VII Альбрехт повернувся до Мюнхена. Наступного 1745 року Карл VII Альбрехт помер. Його син Максиміліан III став курфюрстом Баварії. Того ж року баварсько-французькі війська програли австрійським у вирішальній битві під Пфаффенгафеном. Майже відразу після цього підписали Фюсенський мир, за яким молодий курфюрст відмовився від претензій на спадщину Габсбургів та імператорський трон. 13 вересня 1745 року у Франкфуртському соборі Марію Терезію нарешті коронували імператрицею разом із її чоловіком, герцогом Лотаринським і Тосканським Францом І Стефаном, який відтоді став імператором. Марія Терезія стала єдиною жінкою, яка була імператрицею Священної Римської імперії за своїм правом. Вона успадкувала це право після свого батька, а не отримала його через шлюб з монархом. Проте австрійські війська того ж року також зазнали невдачі. Пруський король Фрідріх II розгромив їх у битві під Кесельсдорфом. Незабаром після цієї битви Марія Терезія вже в імператорському статусі уклала з Прусією Дрезденський мир. Австрія погодилася на приєднання Сілезії до Прусії, на що Фрідріх II відповів визнанням обрання Марії Терезії та її чоловіка правителями Священної Римської імперії.
Війна у Центральній Європі закінчилася, але продовжувалася на інших частинах континенту. Італійська кампанія розпочалася ще у 1741 році. У ній Франція з Іспанією протистояли Австрії та намагалися захопити володіння Габсбургів у північній Італії. У цьому військовому конфлікті також брали участь італійські держави Генуезька республіка та Сардинське королівство, яке на початку війни було на боці Франції та Іспанії, але вже у 1742 році перейшло на бік Австрії. Відомою подією цієї кампанії стала битва при Велетрі 1744 року. Тоді Австрія, яка на початку змушена була захищати свої володіння в північній Італії, здійснила інтервенцію до Неаполітанського королівства, яким правив Карл III Бурбон, брат короля Іспанії Фернандо VI та його майбутній спадкоємець на іспанському троні. У цій битві австрійські війська програли франко-іспанським, через що не зуміли захопити Неаполь. Вже у 1746 році Австрія не без допомоги британського флоту захопила Геную, союзника Франції та Іспанії, але в кінці року втратила місто через повстання генуезців. Наступного року австрійці знову намагалися захопити Геную, але цього разу вони не мали підтримки британського флоту, а генуезці отримали підкріплення від іспанців та французів. Друга облога Генуї закінчилася невдачею, а італійська кампанія на тому етапі вже вичерпала себе у зв'язку з тим, що обидві сторони не мали змогу закріпити свої успіхи. Ще одна кампанія тривала в австрійських Нідерландах, куди вторглися французькі війська в 1744 році. Їм протистояли не тільки Габсбурги, але й Голландська республіка та Велика Британія. У 1745 році французи під командуванням Моріца Саксонського здобули перемогу в битві при Фонтенуа, після чого захопили більшість територій австрійських Нідерландів, включно з Гентом та Брюге, а також важливими портами Остенде та Ньюпорт. У 1746 році французи продовжили свій наступ. Вони захопили Антверпен та Брюссель, столицю австрійських Нідерландів, після чого розпочали інтервенцію вже до Голландської республіки. В наступному році французькі війська захопили Берген-об-Зом, а ще через рік – Маастрихт. Але незважаючи на всі перемоги на полі бою, Франція мала одну величезну проблему. Економічне становище країни з кожним роком ставало все гірше, а британська морська блокада призвела до того, що французька економіка опинилася на межі колапсу. Крім цього, у 1748 році Великобританія домовилася із Російською імперією про відправку до Рейнської області 30-тисячного контингенту, який планували використати проти французів. Король Франції Людовик XV був змушений ініціювати мирні перемовини в Аахені.
Паралельно з основною війною в континентальній Європі йшла боротьба у Північній Америці, де Великобританія та Франція протистояли одна одній у війні короля Георга. Найбільш відомою подією цієї війни стали облога британськими військами французької Луїсбурзької фортеці у Новій Шотландії. Під командуванням американського військового Вільяма Пеперела із морською підтримкою від флоту британського офіцера Пітера Ворена у 1745 році їм вдалося захопити одне з найбільш масштабних та дорогих європейських укріплень у Північній Америці. У відповідь французькі війська під командуванням генерала Бертрана Франсуа де ла Бурдоне вдарили по британських колоніальних володіннях в Індії. Вони захопили форт Сент-Джордж, який у минулому столітті був першою англійською фортецею в Індії, та місто Мадрас, збудоване навколо форту. Це місто мало велике значення для діяльності британської Ост-Індійської компанії. У 1748 році у вільному місті Аахені три країни – Великобританія, Голландська Республіка та Франція – підписали мирний договір. Це відбулось у жовтні, а вже у грудні до угоди доєдналися Австрія та Іспанія. За результатами миру в Аахені Пруссія підтвердила своє володіння Сілезією, Австрія визнала незалежність Генуезької республіки, французькі війська пішли з австрійських Нідерландів та прикордонних територій Голландської республіки, Великобританія в обмін на Мадрас в Індії повернула Франції північноамериканський Луїсбург. Всі підписанти визнали правомірність прагматичної санкції 1713 року. Другий Аахенський мир закінчив війну за австрійську спадщину, але не вирішив суперечностей головних учасників конфлікту. Австрія та Пруссія продовжили конкурувати, а між Англією та Францією зберігався глибинний антагонізм, як у Європі, так і в їхніх колоніях. Все це згодом спричинило дипломатичну революцію 1756 року. Вона скасувала давній союз австрійської монархії з Великобританією, натомість Габсбурги домовилися про альянс із Францією. Водночас Пруссія стала союзником Великобританії, стосовно якої Голландська республіка, яка довгий час мала добрі відносини з британською короною, зайняла більш нейтральну позицію. Згодом до Франко-Австрійського союзу доєдналася Російська імперія. Саме завершення війни за іспанську спадщину та подальша дипломатична революція визначили альянси та баланс сил напередодні Семирічної війни, коли конфлікти розгорілися з новою силою.